Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на занятті. Я гадаю, що ви всі любите відгадувати загадки. Отже, відгадайте, що це за птаха? Балакуча ця вертуха. Весь ліс її щоденно слуха, довгохвоста, білобока, ну й плетуха. Хто це, діти, здогадалися? Так, звісно, це сорока. Молодці. На моє віконечко прилетіло сонечко, мила пташка, жовтогруда. Запищала і день розбудить, як горобчик невеличкий. Хто це, дітки? Це синичка. Розумнички, молодці. Наступна загадка. По асфальту чимчикує, і з людьми про щось воркує. Сизокрилий, добрий птах, знається він на листах. Що ж це такий за птах? Так, звісно, це голуб. Молодці, розумнички. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, дітки? Як ви гадаєте? Так, звісно, це горобець. Молодці. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Здогадались, що ж це за пташка? Так, звісно, це ворона. Молодці, розумнички. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати. Ловить мишок, гризунів. З нею їм вже не до сміху. Здогадались, хто це, діти? Так, це сова.
Крізь зимові заметілі пташенятка прилетіли, в них червоні гарні груди, люблять яблука усюди. Розніс хтось яблука в дворі. Як звуть цю пташку, діти? Так, снігурі. Звісно, розумнички, молодці. Діловито дзьобом б'ю, я не цвяхи забиваю, а комашок дістаю. Який це птах, як ви гадаєте? Так, це дятел. Звісно, молодці. А зараз, діти, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Чия пір'їнка?». Тіло пташок вкрито пір'їнками. Вони гарні і різнобарвні. А зараз ми з вами пограємо в гру «Чия пір'їнка?». Звертайте увагу на колір пір'їнки та на, та на колір пташки. Отже, починаємо. Чия це пір'їнка? Голуба, горобчика чи ворони? Як ви гадаєте? Так, звісно, це пір'їнка горобчика. Молодці, розумнички. А чия це пір'їнка? Кому вона належить? Сороці, голубу чи вороні? Звісно, ця пір'їнка належить сороці. Чия це пір'їнка? Синички, снігура чи сови? Як ви гадаєте? Звертайте увагу на її окрас. Звісно, це пір'їнка сови. Молодці. Кому належить ця пір'їнка? Синичці, дятлу чи сороці? Як ви гадаєте? Так, ця пір'їнка належить синиці. Чия це пір'їнка? Снігура, голуба чи сови? Погляньте на неї уважно. Так, це пір'їнка голуба.
Кому належить пір'їнка? Вороні, горобцю чи сові? Як ви гадаєте? Так, ця пір'їнка належить вороні. Наступна наша гра має назву «Яка пташка відлетіла?». Діти, подивіться уважно на дерево і назвіть, які пташки сидять на дереві. Тут є горобчик, ворона, снігур, голуб та сорока. Добре роздивіться та запам'ятайте усіх пташок. Зараз якась пташечка відлетить. Скажіть, кого немає на дереві? Хто зник? Хто був з вас уважний? Так, звісно, зникла сорока. А хто тепер відлетів, погляньте? Так, відлетів снігур. Молодці, ви дуже уважні. Погляньте, кого немає на дереві? На дереві немає голуба. Хто зник цього разу, погляньте? Це був горобчик. Розумнички, молодці, ви відгадали усі загадки і гарно пограли в ігри. Отже, діти, на цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей!